На Маріупольському напрямку зі 122 мм артилерії окупанти обстрілювали Водяне, з мінометів Гнутове, Широкине, Павлопіль, Водяне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Красногорівку, Талаківку, Павлопіль, Гнутове. По Широкиному та Новотроїцькому вогонь вели снайпери, по Мар'їнці БМП противника. На Донецькому напрямку танки загарбників обстрілювали шахту Бутівку, Верхньоторецьке та Новгородське. Зі 152 мм артилерії Луганське та Троїцьке, а 120 та 82 мм мінометів Піски, Зайцеве, Троїцьке, Новолуганське, Кам'янку, Авдіївку, Опитне, Новотошківське та Луганське. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Зайцеве, Верхньоторецьке, Невельське, Богданівка, Авдіївку та Луганське. По Луганському неодноразово вогонь вели ще й БМП окупантів. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська зі 152 мм артилерії обстрілювали Кримське, а з мінометів різних калібрів Попасну, Оріхове, Новозванівку, Новоолександрівку та Кримське, стрілецької зброї Станицю Луганську та Новоолександрівку. По Жовтому вогонь вів снайпер, а по Новозванівці БМП та БТР противника. Загалом зафіксовано 117 обстрілів, двоє наших військових загинуло, двоє поранено і один травмований.